Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ви просили зняти всіх наших коней, годівлю. Ого, диви, що робить дитина. Бачила мене. Знімаю вам все, як є, от тільки прийшли, ще нічого не прибирали. Е, принесли овес, такий мішечок. Рано ввечір йде нашим коникам. Чуємо, літаки літають. Беремося приступати до роботи. У нас зазвичай годівля займає годинку, півтори годинки десь. Назад. Анабель, кш. На, на, витягни голову. Анабель, кш. Швиденько. Кш. Ну, Анабель. Таке нечемне. Така лошичка наша. Анабель, дочка Рубіна, вона ходить цілий день відпущена, тому так замурзується. Я розчіпаю. Там вон є її карабін, мама її. Оп. О, Анабель. Залежане лошадко. Гу. Йдем. Йдем на місце, Анабелька. Йо. Ще от січка. Зранку ми їм напакували досить. Ще залишилося в жолобах. Зачіпаємо лоша. Будемо годувати. Лошичка. Тут розчіпаємо, щоб вона не пішла до кобил. Розщепив ланцюг, Поліна стоїть. Тиса. Маюша наша. Також тут. Тиса, Спарта, Волга тут. Тут наші свинка з поросятками, нема малих, повтікали. Франческа стоїть сама віддільно. От, трохи підгортаємо гній. Даємо овес, от, прийшла от ідеальна картина, чистота. Цих також трохи Волга викидає його. Цих ще є. Ті дівчата майже все поз'їдали. Тому йдемо помаленьку возити солому на в сіннику. Зараз кидаю, думаю, чотири тюки на сьогодні. На вечір буде достатньо. Перевертаю стопку з тюками.
І помаленьку вожу. Тут у нас Алан окремо стоїть від інших коней. Жеребця поставили окремо. Ось ні не прибирали ні нічого, у нього все так, як є. Е, він деколи любить залишити, от січку залишить. Ще сіна йому додаємо. Зерна. Сьогодні була кобила. Алан трохи гарцував на вулиці. Якраз підсихає з двору. Привіз два тюки, ще два привезу. Працюємо от такою сінорізкою. чотири кіловати, двісті двадцять вольт. Залишу посилання, в кого її купляли, нижче під відео. Валентин Ковальчук, такий є канал на Ютубі. У нього замовляли. Трошки її модифікували, вирізали чуть більші отвори під січку, бо була дуже дрібна січка нам. Прям така була як грануляція тут. Ми її вирізаємо. Такого плану. Получається, січка якраз гарна для коней. Видуваю всі порохи повністю. До тої дірки, шуфелькою накидаємо. Знімлю вам зараз її в роботі.
От ми запускаємо апарат. Трохи буде сумно. Так от працює наша сінорізка. О, невеликий тюк соломи був. То розправляється десь за дві хвилини. Правда, порохи є. Отак ми подрібнюємо п'ять тюків рано, п'ять увечір. Знімлю вже, як тато справиться.
Тато ріже січку, вже коням роздали овес, пакують. Ці кобили їдять. Кобила з лоша місць шість літрів. Ця є два літри, чорна. Ті, що без лошат, нас їдять по два літри. Засипаємо їм, їдять ось січка. Поки я ходив, знімав, діду вже нагрузив тачку гною. Ось що на нашій фермі є таких дев'ять кабанів.
По три тижні вже їм. Що ви малі? Ховаються від нас. Коні їдять, тут майже вже всюди чисто, залишилось підстелити. Саме більше підстеляємо під пушу і під Анабель. Бо Анабель скаче, дуріє. Що ти, малишка? Що ти? Маєш волосся? А так вона цілу ніч стоїть розв'язана. Чорна кобила, Любка, жеребна від Алана. Стоїть тут поки сама. Не знаю, може заведемо нашу чорну. Січка. Січку так не розкидають, бо дуже солому викидали. Поки викидається три-чотири тачки гною, тато встигає врізати. П'ять тюків встигаєте зрізати ж, я?
Тачок не. Три, чотири. Тільки в стайню, тільки в стайні.
Нині ж діду в свині викидав.
Так.
Угу. Зачистив. І от там, де е, в розрахунку один ящик на коня. Починаємо роздавати сіно, вмикаю воду, вона напускається в бочку.
Має.
І зразу отак, їй один ящик. На тих двох два ящики, тут також два ящики. І цим двом ящ... два ящики, їй один.
Хай не видно сіль від карої.
Е, тато сіль. Вчора купили сіль, так?
А мені відглисти до.
Дали сьогодні від глистей.
Але рекомендую такий сир.
Сіль.
Сіль твердий. Коні не можуть гризти.
Тверда сіль, гарна, квадратна. Я не знаю, вони десь наклейку відклеїли.
Ні.
Гризти її не можуть, і в воді вона не розмочується. От, і так даємо овес. Так, коли даємо перше, якщо залишилося в жолобах січки, даємо перше е, вівса, а, а потім вже пізніше січку. Якщо не було в жолобах е, січки зовсім, то даємо спочатку січку, а потім овес. В кінці напоїмо. Що маємо там три штучки, стоять, кобили ходять. Там незручно знімати з ними. О. Як можемо, так тримаємо. Чесати в нас їх часу нема. Навесні вилінять самі і так. Хто чистіший, наприклад, Чорна, така кобила, що її і чесати не треба. Акуратна, чуть згріб і вона мале саме собою. Пуша чиста, поліна більш-менш. Ці, ці троє дуже залягаються. Волга чиста. Кабани і Франческа. Франческа також з'їдає ящик січки, ще додаємо і сіна. Пізніше покажу, якого сіна ще додаємо їй, жеребцьові, трошки коням розкидаємо. І вона їсить чотири літри вівса, десь чотири з половиною тато. Вона має більшу норму. Ще нам залишається зараз напояти, додати січки і вже можна їхати додому, підстелити. Було добре, як різала пилорама, все було тирса. Зараз тирси немає, тому обходимося так.
А ну тиса.
Тато якраз
А ну тиса.
ящик затягує до тиси. Тиса у нас не боязка. З нею що хочеш роби. Їм сьогодні тільки ящик, напевно, придати.
Так, мають зрані. А ну тиса, чого мене щипаєш? А чого мене щипаєш, Дурендо? О, така наша тиса. О, такі ноги лахматі має. Бачите, які, о.
Ну, трохи в гноях залишиться, але то таке.
Воно було у борі донедавна, зато продається.
Тиса може бути на продажу, кого цікавить, телефонуйте. Більше фото скину на Viber, відео на вулиці з нею. Мама її Волга, клеймована кобила Новоолександрійка, тато Рубін. Ось ця кобила Майя, також була з тисою в оборі донедавна. Жеребна від Алана, тут так як всі жеребні від Алана. Ми її заміняли на Рубіна, дочка Буцефала. От у нас така кожен день процедура зранку, ввечері. По дві години, дві з половиною маємо роботу. Вже чую, що тече вода, вже хочуть пити. Качаємо з колодязя в бочку, відром черпаємо. І от така у нас процедура з водою. Помаленьку беремо і тащимо до них.
Так, то наша.
Чорна кобра. На. От і, і в жолоб.
І вже кобила п'є. Ну, я б її поставив тут біля цієї, але буду все копати.
Зажарку.
Так, зажарко. Деколи як я з натуру сюди, то мушу йти сам то все обходити. Дивитися за тим всім. Робітника знайти зараз важко, ніхто не хоче йти працювати. І дуже на цих конях і нема таких космічних заробків. Що це заробить, то в них і вкладеться. Відерко одне вже чорна подужала, йду її по наступне. І так всі по очереді. По два, по три відра. Вперед з піснею. Анабелька вже бачить, що я приніс воду. Вона також випиває пів відерка водички. Пуша наша п'є аж в самому кінці. Не хоче зразу води пити. Хлопці, наш Алюн пакує, але вже підстелив під, під нього. Апетит має цей пацан, любитель порубати. Ще йду, додаю кобилкам по такому ящику соломи і будемо ще трошки і завершувати.